Я кожну свою покупку ретельно обмірковую. Прийду додому, сяду і думаю, ну і навіщо я це купила? Я була у ворожки, говорить жінка подрузі, і вона сказала, що я знайду вічне щастя з високим багатим блондином. Так це ж чудово! Так, але ворожка не сказала, куди подіти мого нинішнього чоловіка. Чула, тобі сьогодні зуб вирвали? М, так. І скільки тобі це коштувало? Ніскільки. Зуб вирвали, а гроші не змогли. Хлопець каже дівчині, що б ти сказала, якби я запропонував тобі повечеряти у мене о сьомій вечора? Я згодна, буду в тебе рівно о сьомій. І ні, давай о п'ятій. Вечеря сама себе не приготує. Чому ти повороти не вмикаєш? А кому яке діло, куди я їду? Лікарю, ваша настоянка мені не допомагає. П'ю, п'ю, а ефекту немає. М, ну, це цілком можливо, враховуючи, що я прописав вам нею натиратися. Мамо, Сара погодилася стати моєю дружиною. Яке щастя впало мені на голову. А ти впевнений, що воно впало на голову, а не сіло на шию? От кажуть, в'язання заспокоює нерви. Та я в житті стільки не лаялась, поки не почала в'язати. Катерино, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити його і берегти, жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і в кредитах? Ну, мамо! Чоловік прийшов до дитсадка забирати сина, став одягати хлопчика, аж тут підходить вихователька. Це не ваша дитина. І ви туди соромно плітки розносите. Все, я обираю здорову їжу. Чудово, і що ж у тебе буде на вечерю? А на вечерю у мене сьогодні п'ять здорових свинячих відбивних із картоплею та здорова така пляшка пива.